Попри війну, не лише продовжують працювати, а й вдосконалюють свої послуги для читачів. У Долинській громаді функціонує 21 бібліотека – центральна, дитяча, міська і сільські філії. Загалом вони охоплюють близько 25 тисяч читачів у рік. Цьогоріч у бібліотеках вдалося зробити чимало ремонтних робіт.
Це було і заміна дверей, і заміна підлоги в деяких сільських філіях, і такі косметичні ремонти. Звичайно, що існує ще дуже багато проблемних питань, але їх не можеш вирішити за один рік навіть, тому що воно все з часом потребує якихось вкладень. І от зараз в нас в центральній бібліотеці почали міняти вікна, тому що в нас дерев'яні рами, як ви бачите, почали міняти на енергозберігаючі. Ну, на даний момент це тільки 3 вікна вдалося поміняти, дякуючи місцевій владі, дякуючи тому, що вони виділили на це кошти. І сподіваємося на подальше, тому що вікон у нас дуже багато, їх 30 вікон є в одній бібліотеці.
Ще у 2021 році у Центральній бібліотеці реалізували проєкт «Еко-студія». В результаті стали лауреатами всеукраїнського конкурсу «Краща бібліотека» в номінації «Середня бібліотека». У подарунок отримають книги.
По сільських філіях це стало створення еко-куточків, а у центральній бібліотеці була створена еко-студія із використанням якраз вторинних матеріалів. Це створене величезне дерево на стіні зі спилів, які чистять сад, і оці спили були використані для цього дерева, а також картон. Був використаний стабілізаційний мох, з нього зроблені такі невеличкі картини.
Долинська дитяча бібліотека обслуговує майже 4 тисячі читачів, 89 з них – це внутрішньо переміщені особи. Ще понад сотня – це діти, що навчаються в інклюзивних класах. Література у бібліотеці, каже заступниця директора з питань обслуговування дітей, на будь-який смак.
Наш фонд – це є 21 736 книг. Це є книги навчальні, тобто програмові книги для дітей, якими користуються шкільні бібліотеки також. Діти зі школи їм дають якісь твірі, це є, наприклад, це є шкільна література. Також у нас є різноманітна художня література, суспільна, про техніку, про різні науки, це енциклопедії різноманітні. Ну, тобто всі книги, які є категорії, вони всі в нас знаходяться. Цьогоріч нам є приємно, ми стали переможцями одні із 250 бібліотек, які виграли по валізка з книжками, мені здається, називається проект. Ми виграли цю валізку, на даний момент вона до нас прямує. Які саме книги ми отримали, ще не знаємо, проте знаємо, що вони в нас поповниться фонд.
Того року ми поповнили книги на 650 книг. До нас надійшло від Українського інституту книг.
Без ремонтів у дитячій бібліотеці теж не обійшлось. Оновлення є як на дворі, так і всередині приміщення.
У нас була така проблема, у нас постійно затікало, підмивало бібліотеки фундамент і відбувалося руйнування. Цього року нам відремонтували, нам вдалося зробити відмостку, також повністю замінити ринви, які протікали. Також до нас долучилася благодійна організація. На базі бібліотеки був створений центр цифрової освіти Save the Children, де працюють їхні представники у нас і займаються з дітьми. Тут можна кожного дня займатися з 8 до 5 години на комп'ютерах, просто весело проводити час на пуфах, якусь інформацію роздруковувати. Також відбуваються різні заходи згідно їхнього плану.
Наразі центр постійно відвідує близько 400 дітей, та щотижня ця цифра зростає.
Кожного тижня у нас як мінімум до 20 нових дітей, яких ми запрошуємо самі безпосередньо, або вони приходять по власному бажанню. Так як у нас центр відкритий для всіх кожного дня, тому всі бажаючі мають можливість, якщо є бажання, приходити, відвідувати, займатися. Тобто у нас є на базі центру є 10 ноутбуків і 40 планшетів.
Усі послуги у центрі є безоплатними. Тут дітлахи можуть переглянути фільми чи мультфільми, відвідати майстер-класи чи просто почитати книги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.